Всім привіт! Рада вас вітати знову на моєму каналі. Хочу вам сказати, що після новорічних свят прохворіла, тиждень провалялася в ліжку з температурою. Така картина не з приємних, але зараз мені набагато ліпше. Тільки залишилися такі залишкові явища, закладеність носу і трошки кашляю. Але вже хочу на роботу, просто ще побуду день-два дома і на роботу, на працю. Хочеться вже на свіже повітря, в колектив, змінити цю обстановочку. Зараз готую собі сніданок. Приготувала вже собі сир, хамон, авокадо. Зварю зараз собі запашну каву, поснідаю. Смачно. Ось такий в мене вийшов чудовий бутерброд. І кава. Може, кава ще не дуже корисна, але сьогодні ще я її вип'ю. Хто зі мною снідає чи обідає, всім смачного. Зараз буду снідати. Боже, така приємна чашка тепла. У нас, до речі, вимикають світло вже за жовтими графіками. І одразу вимикається опалення, тому такий холод відчувається, тим більше такі морози були <clears throat> на Різдво. Я їх пропустила. До речі, хочу сьогодні хоча б вийти трошки на свіже повітря. Я вже в цій хаті, просто в мене голова обертом іде. Подихати свіжим повітрям, пройтись до Дніпра і хочу вам там показати, як воно зміліло. Він просто змілів, Дніпро змілів. І показати, говорять, там коли вода відійшла, якісь знайшли рештки, я хочу їх поглянути, типу якогось старовинного мосту, говорять, там рештки. І ще хтось знаходить кулі Другої світової, якесь скло, таке, знаєте, як вистлана, ніби дорога була раніше тим склом. Ну, прикольно, хочу подивитися, до речі. Це в новинах я побачила, і хочу подивитися сама і з вами поділитися. І заодно подихаю свіжим повітрям. Зараз куштую цей же ж бутерброд з хамоном. Смачно. Смачно. М'яско є м'яско. З авокадо, з сиром. Супер. І показати вам. Вчора ми з Даринкою робили Домашні глазуровані сирочки з нашумівшого рецепту в TikTok. Вона захотіла такий десерт. До речі, дуже робиться просто. Колись в наступному відео, можливо, я вам детально продемонструю. Просто вчора не знімала, світла не було. Ну, зараз покажу, як вони виглядають. Дивіться. Це домашній глазурований сирочок. Дістала його з холодильника, їх тут залишилось небагато. Ну, дуже смачно. Головне, що це по-домашньому, правда? До речі, навіть сама не очікувала, що так вийде смачно. Там сиркова маса, масло, кокосова стружка, здається, щось ще там. Ну, загалом покажу вам. Бо я знаю, що ви любите такі рецептики. І скажете мені, чому ви не зняли, не написали детальний рецепт. Зніму, хай трошки я одужаю. І вже зніму повну картину. О, я вже вийшла на свіже повітря. Йду повільно, на дворі холодно, зимно, але без снігу. Сніг вчора був, вже розтанув. Вітряно. Прямуємо до Дніпра, зараз покажу вам, що ми там знайдемо. Самі цікаво, до речі, як Дніпро змілів. В мене вже, до речі, ще є влог зимовий минулого року. Тоді було набагато більше снігу. Цього року якось так. Як весна, зелена трава. Підійшли до Дніпра, дивіться, як він обмілів. Отут влітку вже вода. Зараз підійдемо ближче. Отут коло цієї камінюки вже вода. Там починається пляж. Оце все немає води. Я просто в шоці. Зараз підійдемо поближче, я вам покажу. Чайки літають. Пахне якоюсь рибою. Неймовірно холодно. Оце вже дно мало бути. Влітку ми тут заходимо купатися, зараз нічого немає, просто каміння. Боже мій, як він змілів. Подивіться, де зона пляжу. Оце все має бути вода. А він аж там. Вітер просто, можливо, мене і не чути, вітер страшний. Зараз підійдемо поближче. О, холодно.
Да, явище, звичайно. Оце все, що позаду, мала бути вода. Влітку це вода. А зараз це просто пісок під ногами. Ось вам демонструю наш зимній Дніпро. Дивіться, яка краса. Крига. Сороки, ворони, крига. Ось така краса зимова, зимова казка. А позаду мене, бачите, ота малесенька штучка, це шматок мосту. Зараз хочу туди підійти, подивитися ближче. І, до речі, його вперше побачили в цьому році, коли обмілів. Так, так, Дніпро. Йдемо по камінюкам, дивіться. Це все під водою було. Боже, так дико. Йти. Як бруківка якась, бачите, раніше, мабуть, була. Тут був район старий, поки не затопився він річкою. Ой, люди ще якісь гуляють. Ось така кам'яниста поверхня. Фу, запах рибний такий просто. Чайки тут літають з воронами. О, ну зараз доберемося до ось того шматка каменю, хочу вам показати. Це шматок мосту. Бачите, люди приходять сюди, так само читали новини, як я. Сподіваюсь, вам мене чутно, тому що дуже сильний вітер. Зараз я підійду поближче також вам покажу. Це все було під водою, уявляєте? Просто було під водою. Ось берег, наскільки далеко. І це все було під водою. Оця штука. Ми вперше її бачимо цього року. Дивіться, підходжу ближче, пройшли по книзі. Тунельчик. У, прикольно. Ой, тут вітру немає. Прикинь, такий тонель з камінюк. І позаду мене там. О, ще одна прогалина. І тут виходимо. О, ось така штука. Така штука, а там вже вода хлюпочеться. Ох, клас! Історична каменюка поділилася. І таким чином йдемо назад. Такий лабіринт. Тут хоч вітру немає, боже мій, так змерзла, вже треба тікати звідси. Ах, клас. І люди приходять дивляться. Ось так.
Боже, так холодно, повертаюсь додому просто. Зате побували на тій споруді. І, до речі, люди йдуть, ідуть, ідуть, фоткаються там. Тому що вперше дійсно її видно на Дніпрі. О, холодно, господі, сьогодні такий вітрюган. І мороз відчувається, мабуть, мінус 10 або більше. Якось так. Все, прогулянка була чудова, повернулись додому. Не було світла, зараз нам його ввімкнули, слава Богу. Трошечки нагрілися, так морозно було, взагалі холодно. Але я рада, що прогулялася, подихала свіжим повітрям, наситила кров, так би мовити, киснем. І дякую вам, що ви зі мною прогулялись, що ви зі мною на моєму каналі. Дякую вам, любі. Коментуйте, активно підписуйтеся. Буду вам щиро рада. Ну, на цьому буду завершувати свій коротенький влог. Бажаю вам всім тепла, добра у вашій домівки, любові і, звісно, перемоги. До наступних зустрічей на моєму каналі. Цілую вас і обіймаю.